Друзі, привіт! Мене звати Sergii Gubanov. Я запрошую вас на свій канал, підпишіться, поставте вподобайку і занурюємося. Сьогоднішня наша тема дуже складна і важка. І сім'ї, в яких з'являються діти з важкими захворюваннями, вони назавжди змінюються. І тому хочу поділитися з вами, по-перше, як зібрати докупки думки і вистроїти правильну стратегію. По-друге, розказати, які методики можуть бути корисними, які методики обов'язково потрібно використовувати. І третє, як саме ви можете покращити цю ситуацію. І тепер давайте розбиратися по порядку. По-перше, звідки з'являються важкі хвороби у дітей, такі як Д Ц П, аутизм, гіперактивність та вади розвитку. Всі ці хвороби об'єднує одна причина, що всі вони розвиваються завдяки порушенню нормальної програми розвитку людини. І давайте розберемо причини, які викликають ці захворювання. По-перше, це хронічні захворювання. Це можуть бути захворювання самої дитини або можуть бути захворювання мати в період вагітності та в період ще до вагітності. Також це можуть бути захворювання самої дитини внутріутробнішнього, в період раннього початку життя, період зачаття, розвитку внутріутробний та перший рік після народження. Захворювання дитини в цей період можуть критично впливати на подальшу судьбу дитини. Наступна причина – це стрес. Це надважкі стани фізіології та емоційної системи матері в першу чергу, ну і в другу чергу дитини. Це також може впливати так само сильно, як і захворювання. І третій з цих факторів – це генетичний фактор. Це та інформація, яка знаходиться всередині нашого тіла, всередині наших клітин, яка обумовлює ту структуру, яку вистроює наше тіло за життя. І тут є а, якби погана і класна новина. Погана в тому, що це дійсно такий детермінований фактор. Якщо в нас є якийсь процент цих генетичних захворювань, то вони можуть з'явитися. Але гарна новина в тому, що якщо в нас є ген цього захворювання, то в нас сто відсотків є ще інші гени, які з цих захворювань не мають. І тому генетика, вона не сто відсотків детермінована. І навіть якщо в нас вже з'явився якийсь стан, то все ще є можливість покращити стан цієї людини. Це не буде сто відсоткова зміна, але можна знайти оцю генетичну лабільність, зрозуміти, як ми можемо звільнити здорові гени так, щоб вони почали працювати. Відразу зазначу, що цим займаються анті-ейдж лікарі, які можуть допомогти активізувати і, від, і розкрити саме ці якби непроявлені рецесивні гени. Другий блок причин досить великий і не такий знайомий, як от то, що ми говорили до цього. Це інформаційні причини важких захворювань дітей. І тут Перше, для мене саме важливе, це енергодефіцит. Це недостаток сили, життєвої сили в сім'ї, в якій зростає ця дитина, в якій вона з'являється. Це недостаток нашого здоров'я у батьків, коли ми всі в роботі, коли ми всі в інтернеті, <laughs> коли ми всі десь знаходимося увагою не в нашому фізичному житті, то це дуже часто спричиняє обкрадення увагою, життєвою силою саме наших дітей. Тому одразу одна із найважливіших рішень в кейсі, якщо у вас дитина з важкими захворюваннями, це саме енергобаланс для вашої сім'ї і для, саме для вас. Бо ви можете поділитися тільки тим, що у вас є. І дитина, яка народжується вже з якимись слабкими місцями, в неї вже цей енергодефіцит є і спочатку. Тому дуже важливо батькам зрозуміти, що їх задача – накопичувати здоров'я. Також важливим інформаційним фактором це може бути сама інформація, з якою ця людина народжується. І я вважаю, що ми народжуємося з певним вже досвідом і з певною інформацією, яку ми з собою приносимо. Це може бути і наші слабкі місця, це може бути і наше призначення, наші сильні місця. Це якби та інформація, яку ми несемо собі в базі ще до того, як ми почнемо щось розуміти, як наш розум почне щось записувати. І розуміння цього факту може відкрити вам очі на те, що проходить з дитиною, і на ті сильні сторони, які ми можемо використовувати. Згадайте фільми про індіанців, коли вони придумували, як назвати свою дитину. Тому що вони бачили, вони якби намагалися відчути ті сильні сторони і ті також і слабкі сторони, з якими народжується дитина. І це знання буде допомагати нам вистроювати правильну стратегію для розвитку. Мої рекомендації. По-перше, пропоную почати з саме медичного обстеження і медичного лікування. І це саме зрозуміла, саме проста частина роботи з дітьми. Це повноцінне обстеження, це наявність лікаря, який вами займається, який розроблює план лікування. Це адекватне медичне лікування, медикаментозне, яке потребує дитина в різних станах. Але на цьому програма відновлення дітей тільки починається. Друга велика частина методик, які потрібно використовувати, це методики для розвитку. І сюди входять нейропсихологи, остеопати, реабілітологи, масажисти, лікарі, лікарі, лікарі лікувальної фізкультури, дельфінотерапія, іпотерапія, це лікування природою. Ці методики, вони якраз допомагають відновити цей недостаток потенціалу, недостаток ресурсу, але вони не можуть замінити саме стан внутрі сім'ї, і вони не можуть бути повним істочником цього ресурсу, вони допомагають. Також ці методики класно допомагають включити саме програму здоров'я і знайти і розкрити потенціал дитини. Коли ми кажемо про енергодефіцит, потрібно розуміти, що для дитини, як і для рослини, яка з'являється зі маленького зернятка, і на кожному етапі свого життя вона потребує різні трохи і речовини, і різну увагу, і різну енергію, яка нас оточує. Тому якщо на якомусь етапі ми не отримаємо того, що нам було потрібно для розвитку, то це не стає нашим слабким місцем. І для того, щоб це відновити, нам потрібно потім це якимось чином туди додати. Тому діти, які рождаються з вадами розвитку, у яких є розлади поведінки, вони дуже чутливі до цього недостатку певного специфічного харчування. Ось тому, якщо у вас є питання, пишіть мені в коментарях, я буду розказувати те, що я знаю стосовно різних етапів розвитку, для того, щоб ви розуміли, коли потрібно дивитися. І далі, як саме ви можете покращити цю ситуацію. І я вважаю, що це починається, по-перше, з вашої відповідальності за цей стан і за, за цю ситуацію, яка сталася, а також за розуміння необхідності змін у вашому середовищі та вашої сім'ї, яка принесла ця дитина. І обов'язково розуміння величезного потенціалу, який заложений в цій ситуації, і для вас особисто, і для цієї дитини. Знайти сильні сторони, знайти ту інформацію, з якою прийшла ця дитина. І саме цей психосоматичний підхід, він відкриває можливості для розвитку вашої дитини. Тому хочу наголосити, що окрім медичного лікування, окрім функціональних методів для відновлення, дуже важлива і необхідна частина – це така менторська психологічна робота всередині родини. По-перше, для пристосування до обставин, до людей, які в ній з'являються. По-друге, дуже важливо – це розуміння нашої відповідальності за цей стан і якими своїми діями, якими своїми процесами ми це якби несвідомо впровадили. І також робота з розумінням енергодефіциту, тому що будь-яке органічне відновлення, будь-яке натуральне відновлення нашого здоров'я йде в енергоізбитку, в енергодостатньості. Тому якщо ми самі перебуваємо в стані недостатку, то ми не можемо поділитися цим дитиною. Ось, і це відео я якраз знімаю в такій сімейній атмосфері, для того, щоб ви запам'ятали, що саме здоров'я дітей, і особливо коли це важкі стани, воно залежить від стану сім'ї. Ось, напишіть мені в коментарях, які саме хвороби ви б хотіли обговорити, і не ті, які мені <laughs> які мені є що сказати, я обов'язково зніму відео. Це може бути про аутизм, це може бути про Д Ц П, це може бути про гіперактивність чи синдром Дауна, чи інші захворювання. Ось, буду чекати на ваші відгуки. Напишіть, чи було вам цікаве відео це, чи розкрив я цю тему, чи зрозуміли ви той посил, який хотів передати. Міцного здоров'я, здоров'я нам, нашим діткам, майбутнім поколінням. І до зустрічі в нових відео. І ще хочу сказати, що те, що ми маємо зараз в цих поколіннях, які виростає, ми і наше наступне покоління, дуже сильно є зв'язок з попереднім поколінням. І якщо, наприклад, наша сім'я, моя сім'я, де я виріс, та сім'я дружини, де ми виросли, там не було любові, не було розуміння, там не було правильних відносин, це те дуже важко вибудувати е, правильні відносини в цій сім'ї. І якщо наша сім'я, яких ми виросли, там не було справжнього здоров'я, то це, на жаль, почва, на якій виростають такі незрозумілі, незвідки з'являючіся хвороби в наших дітей. Е, І це можна назвати генетичне детермінування, але мені здається, що воно значно-значно глибше. Дивіться глибше, і там ви знайдете дуже багато ресурсів для відновлення. Удачі вам всім, до зустрічі в нових відео.